Привіт усім! З вами Афіша Вінниці та новий мистецький тиждень. Якщо ви давненько не бували на традиційному українському весіллі, не розчаровуйтесь, адже незабаром на вас чекатиме дещо краще. Про музик із заморською програмою за мить. Басоля, ліра, тилинки, зозульки, свиріль, козобас. І це ще не весь перелік інструментів, які відгудуть у Вінниці під час концерту «Гуц енд Рол». Їм ось-ось під 45, а Національний академічний оркестр народних інструментів все молодшає. Кажуть, це завдяки гарному настрою. Приєднуємось.
28 квітня на вінничан чекає безпрецедентна подія такого масштабу у нашому місті. На сцені Вінницької обласної філармонії Національний академічний оркестр народних інструментів під орудою Віктора Гуцала гратиме рок. Уявіть собі, світові рок-хіти від Металіки до Deep Purple, які виконуватимуться на цимбалах та трембітах. Гадаю, на таке обов'язково потрібно прийти. Тож ми запрошуємо усіх вінничан та гостей нашого міста відвідати рок-концерт під назвою «Гуц енд Рол», який відбудеться 28 квітня на сцені Вінницької обласної філармонії.
Цього тижня запрошуємо вас до Вінницької філармонії на концерти квартету саксофоністів Національної філармонії України, солістки Львівської обласної філармонії Маріани Гумецької та Національного академічного оркестру народних інструментів України «Гуц енд Рол». Цього тижня в краєзнавчому музеї ви побачите такі виставки: писанкарки Лариси Смашнюк «Шляхами писанкових галактик» та світ життя і творчості художника Володимира Смаровоза. Цього тижня художній музей запрошує вас на виставку Ірини Сталіді «Вишиті ікони». В музеї Михайла Коцюбинського для вас перша персональна виставка живопису Олександра Машталера. В театрі імені Миколи Садовського на вас чекатимуть такі вистави. 14 квітня романтична драма «У неділю рано зілля копала». 15 квітня п'єса «Пригоди Буратіно», а ввечері романтична драма «У неділю рано зілля копала». 16 квітня комедія, що створить настрій «Бон апеті» або «Гарнір по-французьки», а на малій сцені драма «Я б тобі небо прихилив». 17 квітня для вас музична комедія «Медовий місяць» або «Ноїв ковчег». На малій сцені романтична комедія «Дім Бернарди Альби», а вранці казка «Стережіться лева». Цього тижня завітайте до лялькового театру на пригодницьку казку «Веселе мишеня» та мюзикл для дітей «Теремок».
Чи легко залишатись жінкою на війні? Цю тему ще декілька років тому зачепив режисер Сергій Мокрицький, коли обмірковував стрічку «Незламна». В її основу покладено життєвий шлях жінки-снайпера Людмили Павличенко. Побачимо на екрані і чимало українських краєвидів. Зйомки проходили в Києві, Одесі, Севастополі та Кам'янці-Подільському. У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите фантастичний екшен у 3D «Дивергент 2. Інсургент», військову драму «Незламна», вибуховий екшен «Форсаж 7» та анімаційну комедію «Баранчик Шон». Цього тижня у Вінниці неймовірні іспанські стрічки, які вразять вас кумедністю більше, ніж Дон Кіхот і Санчо Панса Сервантеса. В одній з них вчитель англійської та фан бітлів вирушають до Альмерії, аби зустріти самого Джона Леннона. Що з того вийде, дивіться в кінотеатрі «Родина». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам італійсько-іспанську анімацію «Звіриний загін. Код Марко Поло», японський фільм жахів «Прокляття. Початок кінця», українську документалку «Усе палає», а також іспанські стрічки «Дон Кіхот», «Магнітне дерево», «Легко живеться з закритими очима», «Люди на місцях» та «Вісім бакських прізвищ». Сценічна кар'єра колективу, що запалив сцену Ікс-фактора, розпочалась ще в університетські роки. Спочатку колектив назвали «Клей», а потім до хлопців додався ще один Угрюмий. Так і з'явився колектив на зразок Мазі Вишневського «Клей Угрюмого». Зустрічайте фантазерів в арт-пабі «Біф-Ітер». В арт-пабі «Біф-Ітер» на вас чекатиме така музична програма. 16 квітня гурт «Піано», 17 квітня гурт «Рей Бенд», 18 квітня гурт «Клей Угрюмого», а 19 квітня гурт «Вів'єн Морт». Цього тижня в арт-пабі «Бірен Блюз» на вас чекатимуть такі концерти. 16 квітня гурт «Green Light» «Квартирник», 17 квітня гурт Blood Brothers з концертом Iron Maiden, 18 квітня гурт «Ларус» з концертом «Без цензури», а 19 квітня співак Саша Буль. Цього тижня це вся мистецька програма. Подорожуйте та смійтеся від душі, адже втрачений день той, протягом якого ви жодного разу не засміялися.